Далі, статтею 37 Закону України про військовий обов'язок і військову службу визначена категорія громадян, які беруться, знімають або виключаються з військового обліку. Ну, до речі, це всім відома ця стаття 37, тому що її дуже часто розбираю в своїх відео. Там підстави є для зняття з військового обліку, підстави є для виключення з військового обліку. До речі, вони були змінені з набранням чинності нового законодавства про мобілізацію, і там перелік для виключення був дуже-дуже скорочений, зараз він невеличкий. Так, законодавством не передбачено проведення медичного огляду, проходження ВЛК для громадян, які були виключені з військового обліку. Це перша, скажімо так, частина цього листа, яка дуже важлива для деяких категорій громадян, які задають питання, чи все ж таки можуть відправити на ВЛК повторно, якщо виключили з обліку, чи не можуть. І от сам Генеральний штаб Міноборони, він розповідає, що все ж таки ні. Тобто у них позиція є чітка в цьому листі. Законодавством не передбачено проведення